Radio UA Chicago.
Вітаємо всіх на каналі Radio UA Chicago. Ми продовжуємо нашу вечірню студію. Мене звати Дмитро Галан, і поряд з нами сьогодні в цій студії Гліб Явлинський, президент USA Systems, підприємець та інвестор. Гліб у нас вже не вперше. Минулого разу ми з ним говорили про те, куди інвестувати свої кошти, якщо ви їх маєте. Цього разу ж поговоримо на іншу тему, як залучити інвестиції до бізнесу, якщо вони потрібні. Тому, Гліб, вас вітаю знову і дякую, що до нас прийшли.
Добрий день.
Отож, давайте відразу до теми, не будемо зволікати, тема важлива, тема актуальна. Ми всі маємо геніальні ідеї, так, лежачи на дивані в хаті, до нас приходять в голову різні ідеї, як швидко розбагатіти. Проте часто буває так, що ідея то вона є, але немає коштів, щоб її реалізувати, щоб її втілити в життя. І от, власне, дайте поради з власного досвіду, як люди можуть залучити кошти для своєї ідеї або для свого бізнесу, який уже функціонує, для того, щоб він вийшов на зовсім інший рівень. Які існують методи?
Ну, це таке взагалі дуже велике питання. Тобто буде, я не думаю, що в рамках цієї передачі ми зможемо щось таке все розказати, але ж таки ми можемо почати про це говорити. Ну, якщо у вас не існує бізнес, у вас тільки є ідея. Які шляхи, щоб знайти фінансування бізнесу? Ну, самий легкий — це буде піти в банк і позичити гроші на бізнес, на новий бізнес. Не дуже, навпаки, важко буде, тому що банку треба розповісти свою ідею, і треба, щоб банк повірив, що вона має якусь рацію.
Але просто ідею, чи банк вже хоче мати якийсь бізнес-план, як ви будете кошти заробляти, як ви будете віддавати?
Ну, дивись, Дмитро, це ти вже скажеш як. Не що, а як.
Ага.
Я говорю тільки про шляхи. Тобто піти до банку, перше, піти до банку, розповісти, ну, бізнес-план, ну, взагалі, я згоден, щось треба зробити.
Окей. Тобто не боятися, бо, знаєте, дехто подумає, та що я зараз піду до банку, ну, ліпше не буду їм нічого казати, скажу, що треба просто мені там, не знаю, на хату купити.
Не,
Сказати прямо, що треба на бізнес, так.
да, так. Але ж різноманітні банки мають, як то казати, вони мають portfolios різноманітних бізнесів.
Угу.
І дуже часто ви можете побачити, може, не великі банки, може, маленькі банки, які дуже зацікавлені працювати з підприємниками і з якими бізнесменами, щоб фінансувати якийсь бізнес, який для них буде цікавий в аспекті пакету бізнесів, які вони фінансують.
Ну, це дуже ризиковано для банків, правильно? Тому що це всього-навсього ідея, і ми знаємо статистику, що 90% бізнесу вони fail, вони зникають після першого року існування.
Так. Так. Ну, є якісь ситуації, коли банк буде зацікавлений. Дуже важлива ваша кредитна історія. Скільки років ви працювали в бізнесі. Якщо у вас є якийсь бізнес вже існує, і вони дивляться всі ризики. Так, і відсотки, також відсотки інтересу будуть вище, нижче, взагалі
Залежить воно так.
залежить від вашої кредитної історії.
Тобто банк дивиться на вашу історію кредитну, банк, напевно, дивиться, тоді виходить і на податки, які ви платили.
Дуже, дуже важливо. Це дуже таке інтересне питання, тому що податки мають дві сторони: <laughs> світла і темна.
Розповідайте про обидві.
Ми всі дуже хочемо заплатити найменше податків. Але ж для бізнесу це навпаки. Коли ви прийдете до банку, вони завжди питають 2 роки ваших податків. Останні 2 роки. І якщо там нічого нема, вони логічно кажуть, така, якщо у вас, да, як ви можете, якщо ви 5 тисяч доларів заробляєте і 5 тисяч доларів використовуєте, то на що ж ви будете виплачувати мені loan?
Як ви будете кошти повертати?
Бачите, тобто є от така сторона податків, тому якщо ви бізнесмен, якщо ви думаєте про те, щоб інвестувати, якщо or якусь відкрити бізнес, який бізнес відкрити, вам дуже, ну, вам потрібно думати про це, може, <laughs> за рік-два до того.
Так, і, друзі, податки потрібно платити, не потрібно цього уникати, бо ми знаємо, що IRS прийде за кожним в Америці. Це дійсно служба, яка там до смерті буде переслідувати. От, власне, говорячи тоді за банки, ви сказали, що деколи краще звертатися до маленьких банків, тому що вони, напевно, більше готові взяти на себе ризик і дати вам той самий loan на бізнес. Великі банки, такі як Chase, як Bank of America, як Capital One, вони до цього більш скептичні, виходить, чи як?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про ситуацію, коли у вас є ідея і нічого більше.
Лише ідея, так. Так.
Я вважаю, що великі банки не будуть дуже зацікавлені. До цього ми приймемо другий шлях, як знайти гроші, це буде приватне інвестування.
Окей.
Тобто
Цікаво.
банки на 80% не буде не дуже гарна ідея. Якщо ви в країні багато років, якщо у вас є якийсь персональний грошей, то з банком можна домовитись, щоб щось таке взяти як business loan і використовувати це для бізнесу.
Угу. Тобто, підсумовуючи історію з банками, бо я так розумію, ми зараз переходимо до приватного сектора. В банк звертатися варто, це варто розглядати. Якщо лише є ідея, немає ніякої попередньої історії, краще йти в маленькі банки, але все рівно людина має мати хороший credit score, має мати податки заплачені і адекватно заплачені.
Так. 2 останніх роки, дуже важливо.
2 останніх роки.
Тому що вони не дуже дивляться на історію взагалі, але ж останні 2 роки дуже важливо.
Так. І бажано попередньо мати якийсь досвід у бізнесі або вже мати якийсь початок в якомусь іншому бізнесі, і що він запрацював. Тобто це для банку важливо. Добре, з банками більш-менш розібралися. Я думаю, в принципі, у нас часто бувають тут представники банку, ми з ними теж цю тематику будемо піднімати. Цікаво, приватний сектор, бо я знаю, що ви теж в ньому працюєте, ви теж виступаєте як інвестор в багато бізнесів.
Угу.
Розповідайте от з власного досвіду і поділіться своїми власними принципами, якими ви керуєтеся для того, щоб дати комусь інвестицію на бізнес. Що тут важливо?
Ну, якщо ми говоримо про приватний loan, тоді дуже важливо. По-перше, вам треба, також, як з банком, вам треба розповісти свою історію. І якщо інвестор дивиться на вас, йому треба розуміти, наскільки це цікаво або не цікаво для нього. Приватні loan и трошки вище мають інтерес.
Вище, ніж банки?
Ну так, може в два рази, може, ну, якщо банк дає, наприклад, зараз від 8 до 13%, наскільки я знаю, то приватний може бути 20.
Вау. Ага. Я думав, що навпаки, держава завжди, завжди бере найвищі відсотки, а виявляється приватно.
Ну. Ні, ні, ні. Приватний більше. Ти платиш більше, тому що люди віддають свої гроші, і ризики для них більше, ніж банку. Для банку, якщо вони віддадуть 100 тисяч доларів і вони не повернуться, ну то окей.
Ну і банк, напевно, має більше важелів впливу, як ті кошти повернути, там, скажімо так, забрати в когось будинок, в когось машину або ще якісь моменти.
Так. Да. Для приватних банків, для приватних інвесторів це не дуже цікаво. По-перше, по-друге, багато інвесторів, які працюють на інвестиційному ринку, вони заробляють такі відсотки в реальному житті. Тобто, якщо вони хочуть інвестувати гроші, інвестори, вони мають десь від 2 до 4% на місяць, тобто на місяць, тобто 24-48% на рік.
На місяць? Вау. Вау.
Тому якщо вони хочуть віддати з свого портфоліо якісь гроші і дати вам, їм треба мати десь стільки ж. Але ж дивіться, не треба лякатись таких відсотків. Чому? Тому що коли ви маєте ідею, якщо ідея цікава, Я бачив молоді бізнеси, які заробляють 100%, 200% на рік. Тобто віддати 40 або 20, якщо ти заробляєш 100, має рацію.
Окей, дивіться, давайте розіграємо ситуацію. От ви інвестор, так, я людина, яка отримала вночі ідею, і я прийшов до вас з цією ідеєю. Що мені важливо вам розповісти, як мені бути, як подавати ту інформацію, що мені потрібно з собою мати, що ви, по-перше, мені повірили, по-друге, довірилися, і все ж таки ми могли разом в подальшому співпрацювати, і ту ідею розвивати, і робити з цього бізнес. От наша перша зустріч, що має відбуватися?
<laughs> Ух, Дмитро, ти такі важкі питання задаєш. Ну, дуже важливо зробити так, щоб я повірив в те, що ти говориш. Тобто твоя ідея повинна бути цікавою для мене. Я не можу привести тобі приклад, але ж тобі треба зробити якусь домашню роботу. Тобі треба розповісти мені, що ти маєш. Я буду, якщо це буду я буду дуже зацікавлений, скільки ще таких бізнесів існує. Тобто, яка твоя competition? Хто конкурент?
Конкуренція яка то.
Які конкуренти є?
Так.
Скільки їх? Наскільки потрібно людям то, що ти хочеш давати, сервіс або продукт? Всі ці питання дуже важливі для мене розуміти, як private інвестору. І якщо я побачу, що те, що ти говориш, має сенс, може, я піду додому, подумаю, поспілкуюсь з експертами, може, подивлюсь сам. І якщо я повірю, дуже важливо вірити в те, що ти говориш. Якщо ти зробиш презентацію, якщо це логічно, якщо це цікаво для мене як людини, я буду задоволений віддати гроші тобі.
Ви віддасте гроші, коли ви повірите більше в саму ідею, чи більше в людину, яка буде ту ідею реалізовувати? Що має бути і то, і то.
І то, і то. Ну, довіра до людини, ну, ми розуміємо, що якщо все піде донизу, то
Бо знаєте, що цікаво?
програють всі.
Деколи буває ідея так собі, а людина, вона горить цим духом підприємця, робити, творити. Людина може до вас прийти з одною ідеєю, вона прогорить, вона не вистрелить, але людина сама по собі якусь інакшу ідею згенерує, і, можливо, друга, третя ідея вистрелить. І вона вже сама людина стає вашим партнером. Ідея – це таке, знаєте,
Я згоден. Для інвестора дуже важливо не тільки вірити в ідею, а також вірити в людину.
яка буде реалізовувати так.
Тобто я вважаю, що вірити людині, це може бути, по-перше, і не вірити в бізнес, це буде по-друге.
Як багато часу вам потрібно з моменту, коли ви зустріли людину вперше, до того моменту, що ви зрозумієте, що з цією людиною можна робити бізнес? Як швидко ви оцінюєте людину і бачите її потенціал?
<laughs> Ти таке. Ну, якщо ми говоримо про мене персонально, то я думаю, від одного дня до одного, до, я не знаю, рік, 2 роки.
Та ну, та так багато часу. Я думаю, скажете одну годину, одну хвилину, і ви зрозумієте.
Тому що я не можу сказати, які фактори впливають на моє рішення. Це багато чого.
Ви не хочете чи ви <laughs> не можете?
Ну,
Добре, на що увагу звертаєте? Знову ж таки, давайте ми розігруємо першу зустріч. Прийшов до вас я з ідеєю. По чому ви мене оцінюєте? От ми десь з вами зустрілися, нехай це буде бібліотека, так? І я до вас прийшов. По чому ви по зовнішньому вигляді мене починаєте оцінювати? По тому, чи я приніс з собою ноутбук, чи там є презентація. Ви мене оцінюєте по тому, як я говорю, як я вмію аргументи підбирати. По чому саме?
по-перше, мені дуже буде цікаво, звідки ти знайшов мене, як ти знаєш, звідки я прийшов. Тобто рекомендації, references дуже важливо.
Угу.
Якщо ти прийшов до мене і якась людина, яку я знаю, яку працював в бізнесі, мені порекомендувала подивитися на такого хлопця, як ти, я буду вже, це вже перший крок до того, щоб я позитивно оцінював все, що ти можеш сказати. А по-друге, я дивлюсь на такі маленькі речі, на зовнішній вид. Хочу подивитися, як ти розмовляєш. Якщо ми зустрічаємося в кафе, я буду дивитися на такі фактори, як ти красиво можеш їсти.
Ого, ого.
Даже такі питання. Якщо ми в офісі, я подивлюсь на те, як ти одягнений, і я не хочу, щоб ти в Версачі, не треба купувати якісь дорогі речі, але ж акуратно. Буду дивитися, як твоє обличчя, якщо ти бритий, не бритий.
Треба піти поголитися. <laughs> Окей.
Так, то презентація. Тобто я хочу подивитися, якщо ти presentable, як то буде по-українськи виглядаєш, да, гарно виглядаєш.
Якщо ти, ну, виглядаєш гарно, та
Тому що якщо ти буде перша людина в компанії, ти буде обличчя компанії.
обличчя 100%, це має та рацію та в цьому.
Я буду питати шляхи, яким ти думаєш розвивати бізнес. Мені дуже цікаво, як працює твоя голова.
Продати щось і купити щось не дуже важко. Але ж взагалі керувати, дивитися, що для тебе важливо, як ти будеш використовувати кошти. Підеш, купиш собі Мерседес і дом за 2 мільйони, або ти скажеш: "Ну, я буду їсти пельмені, може, або якусь дешеву їду, але і всі гроші буду віддавати в бізнес".
Угу.
Дуже важливо. Є такі маленькі речі, які, може, не так видно, от можна побачити взагалі, але ж коли ж ти розповідаєш про себе.
Інвестуючи в людину, даючи їй кошти, вам важлива освіта тої людини, чи вона має MBA, так, чи вона має якусь іншу вищу освіту по тій спеціальності, що вона буде робити бізнес, чи це важливо? І так само, чи важливо, щоб людина була all-in, що я маю на увазі, що вона кинула все, що вона робить зараз, і була повністю і тільки сфокусована на цій ідеї, що вона вам презентує.
Ну, я не пам'ятаю, якщо ми говорили, ні, світ має дві половини людей. Street smart and book smart.
Так.
Якщо ти пам'ятаєш. Для мене персонально цікава людина, яка має досвід street smart. Тобто освіта дуже важлива. Освіта дає можливість розуміти шляхи, яким можна заробляти гроші. Але street smart дозволяє людям робити, вони знають, як в реальному житті це трапиться. Розумієш? І я буду слухати, слухати. Мені треба розповідати. Я буду питати, я буду цікавитись, щоб ти мені розповів від себе. Офіціальні документи — це бумажка, вона нічого не значить. Але ж мені дуже важливо, як працює твоя голова. Я тобі говорю.
Окей, з освітою зрозуміло. Чи має людина бути повністю сфокусована на цій ідеї, кинути всі інші свої нічні, денні якісь роботи, підробітки і бути all-in на цій ідеї?
Ну, для мене буде важливо розуміти, скільки часу людина буде використовувати на цей бізнес. Тобто full time, все, але ж мені дуже важливо, дивися, є такі ще фактори, родина.
Так.
Наприклад, якщо людина має дітей, якщо жінку, дітей, такі люди взагалі вже не летять швидко по житті. Вони розуміють, що треба родина, треба думати відповідальність.
Відповідальність за родину, так?
Тобто для мене це важливий фактор. Я думаю, що якщо вибирати між людина, яка має родину або не має родину, я би вибрав, може, людину, яка вже має сім'ю.
Як би це не звучало жорстоко, але то є правда, так.
Да, жорстоко, так. Мені це safe, безпечний, більш безпечно, ніж людина, яка нічого не має, тільки приїхала, все, немає ні родини, нічого, ні дома, і я Звідки я знаю, що трапиться через півроку, якщо все піде не так, як це?
Актуальне питання: документи важливі, чи та людина має громадянство з вами?
Для мене немає такі документи, мені не так важливо, як profile.
Серйозно. Це вже якесь другорядне, там десь, та.
Ну, я розумію, чому ця людина. Мені буде цікаво знати, як ти попав в Америку, наприклад, якщо це американський бізнес. Мені буде цікаво розуміти, які в тебе плани. Але ж маєш ти документи, не маєш документи. Дивіться, корпорація відкривається в Америці, і вам не треба бути громадянином США, щоб відкрити корпорацію. Тобто юридично треба все офіційно мати. Але ж документи, ну, це безпека, згоден. Але ж ідея, відсотки, твоя personality, яка ти людина, звідки ти прийшов.
Зрозуміло. Думаю, важливо так само, напевно, підтвердити чесність і щирість з вами, тобто, що людина там не видавала себе більше, ніж вона є насправді, так?
Неможливо це знати
Ні.
на першій зустрічі це неможливо.
То вже з часом.
Чесна людина, тобі треба, це час. Буває такі справи, що, може, люди живуть 10-15 років, спілкуються, і не можна сказати, чесна вона чи не чесна.
Да.
Працює, працює. Тобто це не фактор. Воно не впливає ніяк, тому що неважливо знати. Для мене буде важливо знати, хто тебе привів. References – так.
Знову ж таки, вертаємось до цього, так.
Якщо ти працюєш з бізнесом, якого ти знаєш 10, 15, 20 років, він говорить: "Мені подобається ця людина, допоможи їй". Це буде фактор.
Ну і ще один момент. Чи підписуєте ви з людиною якісь документи, контракти, чи це просто потискання рук і певна довіра?
Не існує такого питання, як довіра. Документи треба робити, і їх треба зробити. Це початок всього. Офіційно всі документи, щоб всі розуміли, звідки гроші прийшли, куди вони пойдуть.
Угу.
Для бізнесу це дуже важливо, тому що, ну, дивіться, наприклад, це вже бухгалтери вам підскажуть, якщо я даю вам, наприклад, $1000, якщо я вам даю як це позичка, то з бухгалтерської точки зору це не заробіток.
Угу. Угу.
Тому що ви, по-англійськи це буде liability, розумієте?
Окей, так.
Тобто, так, у вас на рахунку з'явилось $1000, але ж це не прибуток. І він не податки не платять з нього.
Дуже цікава тема, насправді. Я думаю, тут можна ще багато говорити, проте давайте так вже до закінчення будемо наближатися.
Угу.
Ми проговорили про перший сценарій – піти до банку, такий офіційний сценарій, тобто з державою співпрацювати. Другий сценарій – це приватний сектор, отримати гроші від таких компаній або осіб, як ви в тому числі.
Угу.
І які ще є варіанти, от давайте просто їх переназвемо, якщо вони ще існують, куди ще можна звернутися, щоб отримати інвестування?
Ну, взагалі ми затримали всі можливі варіанти.
Два основних, так?
Далі, два основні. Ну, і також ваш персонал. Якщо ваша родина має гроші, ви можете взяти в родину.
Успадкування, або лотерея, або десь по дорозі знайшов.
Так. Ну, да, це як Бог дасть.
<laughs> Так.
Може. І це може третій шлях, але ж ми нема сенсу розмовляти про це, тому що якщо ти виграєш лотерею або тобі брат дасть гроші на бізнес, ну, то що ми говоримо. Я хочу наприкінці сказати, що в мене є така думка: наступний раз я, може, з тобою організуємо. У мене є компанія, дуже цікава людина. Вона знаходиться не в штаті Іллінойс, але ж ця компанія допомагає спілкуватись з різноманітними банками. Тобто ти подаєш, ти запитуєш, скільки грошей тобі треба. Він працює тільки з бізнесами, які вже існують. Тобто, якщо це нова ідея, не буду працювати. Але ж якщо ви шукаєте гроші на те, щоб рости і позичити гроші, щоб бізнес вас, інвестувати в ваш існуючий бізнес, він буде дуже цікава людина для цих бізнесів.
Ми чекаємо.
І він згоден прийти до радіо і розмовляти, може, наступний раз, якщо він прийде. Він розуміє українську мову, він не розмовляє українською, але ж розуміє. І мені дуже цікаво, якщо він погодиться з нами поспілкуватись, ми розповімо про нього, розповімо про цю компанію, і може хтось використовує цю людину.
Клас. Гліб, я вам буду дуже дякувати за сьогодні. Я насправді дуже тішуся, що ми маємо таких гостей, як ви, які допомагають нашим слухачам, глядачам фінансово розвивати своє мислення, виходити на зовсім інший рівень, дізнаватися якісь моменти, як залучати кошти, або минулого разу, як ми говорили, як комусь ці кошти віддавати, тобто інвестувати і отримати з того дивіденди, прибуток. Це є все важливе, а це все є необхідне, тому в подальшому ми будемо тримати такий же напрямок, говорити на такі ж теми. Можливо, наші слухачі, глядачі будуть задавати нам якісь теми для розмов. Так, ми будемо читати коментарі, будемо дослуховуватися до вашої думки. Ну, я нагадаю, що з нами сьогодні був Гліб Явлинський, президент USA Systems, підприємець, інвестор і просто людина, яка дійсно хоче допомогти нашій діаспорі вийти на новий якісний фінансовий рівень. Дякую вам.
Дякую. Не лякайтесь, шукайте шляхи, щоб стати успішним бізнесменом тут.
Супер, дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.